Радий вас всіх сьогодні бачити в цей прекрасний, чудовий недільний ранок. Я радий, що ми можемо продовжувати нашу серію розборів чуд нашого Спасителя Ісуса Христа. На екрані ви вже можете бачити одне з них. І історія про нього записана в Євангелії від Луки, 17 розділі, з 11 по 19 віршики. Зачитаємо. «І сталося, коли він йшов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І, побачивши їх, він промовив до них: Підіть і покажіться священникам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. А то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: Чи не 10 очистилось, а 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: Підведися і йди, твоя віра спасла тебе. Уявіть, перше століття нашої ери. За вікном сухий клімат Палестини. Ви прокидаєтеся в своєму ліжку і бачите, що на тілі з'явилася пляма ржавого кольору. Ви не надаєте цьому якоїсь великої уваги, з'явились та з'явились. Через якийсь час з'являється друга. А через ще деякий час в них з'являються вузлики. Ці вузлики, вони безболісні. З часом цієї висипки стає настільки багато, що обличчя починає нагадувати морду лева через складки. І висипка починає руйнувати носову перегородку, піднебіння, язик, губи, голосові зв'язки тощо. Цікаво, що під час цього всього у вас починає помалу втрачатися чутливість і падати температура в місцях цієї висипки. І може навіть йти до того, що ви перестанете будь-що відчувати. В цьому випадку ви стали жертвою прокази. Хвороба, яка лякала весь древній світ і залишається досить небезпечною до цього часу. Але ми з вами в першому столітті нашої ери, нагадую. Ефективного лікування від неї на той час не було. А проказа – це хвороба, яка передається контактним шляхом. Отже, до людей вас підпускати, м'яко кажучи, не бажано. Якщо ви юдей, то після виявлення перших плям ви мусили звернутися до священника. Священники обстежували хворих на проказу інші хвороби і тримали їх під наглядом протягом одного тижня. Якщо хвороба підтверджувалася, то вас ізолювали від суспільства і змушували носити вбрання з особливими прикметами. В книзі Левит, 13 розділі 45 по 46 віршики можемо більше про це прочитати. А прокажений, що проказа на ньому, одежа його буде роздерта, а голова його буде відкрита. І по уста закриє, і буде кричати: «Нечистий, нечистий!» По всі дні, коли болячка на ньому, буде нечистий, він нечистий. Самітний буде пробувати він поза табором оселя його.
Отже, що у нас є в результаті? Відсутність чуття. Ви починаєте самі собі шкодити через те, що у вас цього чуття немає. У вас жахливий вигляд і фактично повна суспільна ізоляція. І фактично ніякого порятунку. Ну, хіба що чудо. І сталося, коли він йшов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією і Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». Щоб хоч якось вижити, прокажені збивалися в групи. Це наша звичайна людська потреба, тому що людина – це істота соціальна, і нам потрібно бути разом. Конкретно в цьому випадку ми маємо 10 нікому не потрібних людей, які не мали права до когось наближатися. Перспектива така собі. І от вони йдуть цією дорогою. До речі, тут ви можете бачити, не знаю, наскільки вам видно, Самарію і Галілею. Між ними відстань могла бути приблизно 170 кілометрів. Вони йдуть цією дорогою і когось бачать. Відстані ми не знаємо, на якій вони побачили Ісуса і його учнів, але це було не дуже близько, бо близько підходити не можна було. Адже взагалі, якщо ви прокажений підходили близько до людини, то ви фактично навмисно її заражали. Це могло вважатися злочином. І ці 10 прокажених, що вони роблять? Вони підносять свій голос. Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. Ряд дослідників зазначають, що таке звернення «змилуйся над нами» це було звичайним проханням про матеріальну підтримку, тобто про милостиню. Ми в нас теж бачимо багато людей, які просять милостиню. А можливо, ці люди вже були в курсі про Ісуса і про те, що Він може робити чуда. Взагалі, що таке чудо? Тлумачний словник каже, що чудо або диво – це явище, яке сприймається як спричинене надприродними силами, чаклунством або втручанням божественної сили. А в переносному значенні це те, що гідне великого подиву, незвичайне, дивовижне, що викликає загальне захоплення, вражає своїми якостями, властивостями чи красою. Тобто щось таке, чого ми раніше не бачили. Читаємо наш уривок далі. І побачивши їх, він промовив до них: «Підіть і покажіться священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Випадків зцілення від прокази в Біблії ми знаходимо не так вже й багато. Пам'ятаємо Міріам, яка засуджувала Мойсея, Наамана, який омивався в Йордані, і того одного прокаженого, про якого ми говорили минулих разів, коли розглядали чуда. І ці 10 прокажених, вони зцілилися теж. Цікаво, в них не виникло питань до Христа, взагалі ніяких. Тому що просто йти і показатися священнику, коли в тебе активна проказа, це шлях в нікуди. Ну, тому що тебе просто завернуть назад. Це сумнівне заняття. Але вони послухалися і пішли. Увага, вони послухалися голосу Бога і пішли.
В нашому духовному житті може бути багато різних проказ, на які ми хронічно хворіємо. Це від якихось великих постійних залежностей до маленьких постійних грішків. І що саме головне, ми всі знаємо, до кого їх потрібно нести, щоб зцілитись. Але тут один момент, тут потрібно усвідомити своє безнадійне становище, тому що сама людина, сама по собі, вона не може від них звільнитися, ми не можемо з цим боротися. Потрібно смиритися і послухатися голосу Бога. Але це лише частина. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. А то самарянин був. Ми почнемо з кінця. А то самарянин був. Юдеї, як ми знаємо, вони не любили жителів Самарії і дивилися на них як на щось нижче, як на нижчий народ, який колись, можливо, і був частиною великого ізраїльського народу, але потім перемішався з поганськими народами і вийшло те, що вийшло. В очах юдея прокажений самарянин, він не мав абсолютно ніякої цінності. І цей чоловік, він усвідомлював те становище і те болото, з якого Христос його витягнув. І почав що робити? Він почав гучним голосом славити Бога і припав обличчям до ніг Ісуса з подякою. Це нагадує нам один хороший віршик. 1 Солунян 5:18. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Що подяка – це хороший інструмент. Це можливість виразити свою вдячність за те, що хтось для нас зробив. В цьому випадку це величезна незаслужена милість. Ці люди отримали, буквально отримали, можливість щось знову відчувати і бути, в принципі, частиною суспільства знову. Але деколи навіть такі речі, як така величезна милість, вони проходять повз. Ми читаємо далі. А Ісус же промовив у відповідь: чи не 10 очистилось, а 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? І він сказав йому: підведись і йди, твоя віра спасла тебе. Де 9? Ну, по-людському їх можна зрозуміти. Мабуть, у всіх цих прокажених були родини, можливо, в когось була сім'я, в когось були діти, дружини, яких вони довго не бачили. Ну і, звісно, в той момент в них була величезна ейфорія, величезна радість, тому що вони нарешті вільні. Знаєте, деколи від щастя взагалі можна забути, хто ти і де ти знаходишся. Деколи за чудом ми забуваємо чудотворця. Життя просто продовжується далі, так ніби тої прокази і не було.
Так, звісно, вони всі здоровилися. Так, звісно. Це правда, але мова тут не тільки про тіло. Ми не бачимо їхніх сердець. Ми не бачимо, що вони усвідомили дещо глибшу істину, ніж просто відсутність плям на обличчі. Десь там, на дорозі між Самарією і Галілеєю, було загублено 9 душ і одна врятована. Врятована вірою і вдячністю. І нове життя з усвідомленням Божої величі і Божої присутності теж розпочала тільки одна людина. Що цікаво, це був чужинець. Бог може зняти будь-яку проказу. Він може уздоровити будь-яке тіло. Але якщо душа залишається прокаженою, то який сенс? Сьогодні Бог говорить до кожного, до тих, хто все ще прокажені гріховною проказою цього світу, і тих, хто вже від неї вилікувався жертвою Христа. Він говорить до нас через віки і через сторінки свого Писання, через сторінки Біблії. І знову і знову нагадує про смиренне серце, про послух і про подяку. Що саме головне, про віру. Бог готовий бути в нашому житті тоді, коли є віра, справжня віра, яка пам'ятає про чудотворця після чуда і про Спасителя після спасіння. Тож нехай наша віра завжди буде такою, а серце смиренним. Слава Богу, амінь.